Нічний вибух на Львівщині. Поліція вже затримала зловмисника. У Львові викрили викладача коледжу за схему відстрочок для ухилянтів. Правоохоронці встановили особи неповнолітніх, які побили вісімнадцятирічну дівчину та зняли це на відео. Львівські інженери створили батареї для F P V-дронів з дальністю до шістдесяти кілометрів. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Нічний вибух поблизу Львова. Поліція затримала зловмисника. Інцидент стався двадцять першого вересня у селі Зимна Вода поблизу продуктового магазину та житлових будинків. Чоловік кинув вибуховий пристрій посеред вулиці та втік. Під час детонації пошкоджено вікна житлового будинку, автомобілі, частину огорожі. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Правоохоронці швидко встановили особу зловмисника та затримали його. Ним виявився сорокатрирічний мешканець Львівського району. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Чоловіку загрожує до семи років ув'язнення. Поліція з'ясовує мотиви та походження вибухового пристрою. У Львові на гарячому затримали викладача коледжу, який організував схему ухиляння від мобілізації. Йдеться про тридцятип'ятирічного викладача історії фахового коледжу Львівського національного університету природокористування. За даними слідства, за хабар він обіцяв вплинути на посадовців вишу для зарахування конкретного вступника до цього закладу освіти на денну форму навчання. Його клієнтами були чоловіки віком від двадцяти п'яти років, що хотіли отримати відстрочку від мобілізації. Свої послуги він оцінив у дванадцять тисяч гривень з людини. За попередньою інформацією, за сприяння цього викладача до навчального закладу було прийнято близько сорока чоловіків призивного віку. Крім цього, до послуг підозрюваного входив супровід. Клієнти без відвідування закладу освіти успішно складали залікові та екзаменаційні роботи. Так студенти уникали відрахування і могли розраховувати на відстрочку на тривалий час. вісімнадцятого вересня викладача затримали на вулиці Замарстинівській у Львові після одержання ним обумовлених коштів за вступ. Також правоохоронці провели чотири обшуки за його місцем проживання та роботи, під час яких виявили докази його протиправної діяльності. Затриманому повідомили про підозру. Санкція статті передбачає від трьох до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд призначив йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають, встановлюють всіх причетних. На Львівщині засудили банду рекетирів за вимагання грошей у переселенців. У Стрию суд виніс вирок трьом учасникам банди, які тероризували мешканців регіону та вимагали гроші з переселенців. Організатор отримав сім з половиною років ув'язнення, двоє спільників по сім років. Серед потерпілих був підліток-сирота, від якого зловмисники вимагали щомісячну плату за спокійне життя у містечку. Фігуранти застосовували фізичне та психологічне насильство і погрожували зброєю. Зловмисників затримали навесні минулого року під час отримання чергової суми грошей від потерпілого. Їх визнали винними у вимаганні, вчиненому організованою групою в умовах воєнного стану.
У Львові неповнолітні побили вісімнадцятирічну дівчину і зняли це на відео. Інцидент стався двадцять першого вересня на вулиці Лінкольна. Двоє сімнадцятирічних школярок завдали тілесних ушкоджень вісімнадцятирічній львів'янці, а ще одна знімала побиття на телефон. Відео швидко поширилося в соцмережах і викликало резонанс. Поліція розшукала нападниць, всі навчаються в різних навчальних закладах Львова. За фактом побиття відкрито кримінальне провадження, правоохоронці з'ясовують мотиви та всіх причетних. Львівські інженери створили батареї для F P V-дронів з дальністю до шістдесяти кілометрів. Команда три D Tech S L S розробила унікальні акумулятори, які дозволяють F P V-дронам долати відстань від п'ятнадцяти до тридцяти восьми кілометрів, а їхня максимальна дальність польоту технічно до шістдесяти кілометрів. Інновація полягає в акумуляторі, який дає вдвічі більшу ємність при майже тій самій вазі. Це дозволяє дронам довше перебувати в повітрі, точніше прицілюватися і залишати менший тепловий слід. Команда поєднала твердотільні елементи та високострумові літій-іонні батареї нового покоління. Міцні три де-друковані корпуси витримують удари та перегрів, а цифрова система контролю показує заряд у реальному часі. Команда також працює над польовою зарядною станцією для дронів, а серійне застосування нових батарей вже показало ефективність на запорізькому напрямку. Контрабанда уколів краси та брендових парфумів. На Львівщині митники зупинили дві спроби незаконного ввезення товарів на загальну суму один мільйон триста тисяч гривень. Було вилучено шприц-ручки для омолодження та елітні парфуми. Перший випадок стався у пункті Угринів-Долгобичув. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес» у тридцятисемирічної жительки Рівненщини виявили сто вісімдесят незадекларованих шприц-ручок МОЦ вартістю майже один мільйон гривень. Цей препарат не є лікарським засобом, а використовується для підвищення витривалості, покращення обміну речовин, омолодження та схуднення. Жінка стверджувала, що нічого не знала про характеристики товару, який їй передали з Німеччини для перевезення в Україну. Другий випадок зафіксували у пункті Краковець. У рейсовому автобусі, що їхав з Праги, митники виявили дев'яносто шість незадекларованих тест-флаконів парфумів «Шанель» на суму близько чотириста тисяч гривень. За обома фактами складено протоколи, товари вилучено, справу скерують до суду. Мешканця Львівщини підозрюють у контрабанді електронних сигарет на майже один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Правоохоронці викрили спробу незаконного ввезення підакцизних товарів з Польщі. тридцятивосьмирічний мешканець Львівщини намагався провести через пункт пропуску Рава-Руська Гребенне вантажівку з одноразовими електронними сигаретами та рідинами для вейпів без належного декларування. Під час огляду автомобіля детективи виявили сім тисяч п'ятсот одиниць електронних сигарет та п'ятсот флаконів рідин для вейпів. Загальна вартість контрабандного вантажу становить один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. Чоловіку повідомили про підозру, виявлені товари та транспортний засіб арештовано. Слідство триває, правоохоронці встановлюють усі обставини та можливих співучасників.
За добу на Львівщині в Д Т П загинули два мотоциклісти, ще один отримав травми. Обидві аварії сталися двадцять першого вересня у Яворівському районі. Перша близько п'ятої ранку у селі Чернилява тридцятиоднорічний водій мотоцикла «Хонда» не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя та зіткнувся з відбійником. Від отриманих травм загинув на місці. Друга Д Т П трапилася близько двадцятої десять у селі Краковець. сімнадцятирічний водій мотоцикла «Мустанг» зіткнувся з мотоциклом «Спарк», яким керував шістнадцятирічний односелець. Внаслідок аварії водій «Спарк» помер у приймальному відділенні, а сімнадцятирічного водія госпіталізували до лікарні Святого Миколая у Львові. За обома фактами відкрито кримінальні провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Слідчі встановлюють усі обставини подій. Через ремонт на Сихові тимчасово не курсуватимуть трамваї. двадцять третього вересня з дев'ятої тридцять до вісімнадцятої у Львові трамваї номер чотири та вісім не їздитимуть на Сихів через реконструкцію електромереж Львівобленерго. Знеструмлять тягову підстанцію на вулиці Стуса, яка живить лінію. Трамвай номер чотири курсуватиме за зміненим кільцевим маршрутом, а трамвай номер вісім тимчасово замінять дублюючі автобуси з тим самим номером. Окрім того, маршрут номер п'ятдесят три, що з'єднує Сихів і Новий Львів із центром міста, підсилять. На лінії курсуватиме двадцять вісім автобусів. Зранку до дев'ятої тридцять та після завершення ремонтних робіт трамваї повернуться на звичні маршрути. У Львові за майже мільйон гривень планують реконструювати оглядовий майданчик на Високому замку. Відвідувачі не могли потрапити сюди з початку повномасштабного вторгнення через міркування безпеки. Роботи передбачають відновлення механічної стійкості самого копця, ремонт паркових доріжок і сходів із гранітної колотої бруківки, облаштування системи відведення дощової води, а також оновлення перил і мережі освітлення. Замовником робіт виступає управління екології та природних ресурсів Львівської міської ради. На початку вересня був укладений договір з Асоціацією Український міжнародний інститут відновлення на розробку проектно-кошторисної документації для реконструкції. Після завершення робіт оглядовий майданчик на Високому замку планують знову відкрити для львів'ян і туристів. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте зараз доцільним відновлювати туристичні об'єкти у місті? Діліться своїми думками в коментарях. Кінофестиваль «Візарт двадцять двадцять п'ять» оголосив переможців. У Львові завершився шістнадцятий міжнародний кінофестиваль «Візарт». Головну нагороду Гран-прі отримав український фільм «Татова подряпинка» Єгора Гармаша. Це історія про дівчинку Славу та її батька, який повернувся додому з війни, щоб відновити стосунки після восьми років розлуки.
Стрічка присвячена пам'яті актора Якова Ткаченка і отримала також номінацію на премію European Film Academy Awards та участь у восьми європейських кінофестивалях. У міжнародному конкурсі переміг фільм «Живе каміння» про дівчину, яка через кінну терапію знаходить сили зустрітися зі своїми страхами та минулим. Глядачі відзначили українську короткометражку «Комендантська година», яка також отримала номінацію на European Short Film Audience Awards та французьку анімацію «Сором'язливість дерев». Спілка кінокритиків України відзначила стрічки «Я померла в Ірпені» і «Алло, я на горі», що показують особисті історії війни та відновлення. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.